Слава Богу, сестри. Я хочу, як сьогодні читав брат Іван читав, що Бог створив людину для того, аби вона прославляла Господа. І я хочу вам розказати свідчення, які Бог робить чуда великі, якщо ми йому довіряємо. Я читала у Луки, колись в мене було таке відкриття, що моліться, кожного часу моліться. І я це дуже взяла собі до серця, ну молюся. Але в кінці пише, якщо я прийду, чи я знайду віру. І це мене дуже так підбадьорило. І знаєте, ось це було у п'ятницю, ні, це було в середу. Мені щось сталося з обличчям. Обличчя дуже мені горіло, дуже мене кусало, почервоніло. Я думаю, ну що це таке? Я кажу, пий таблетку від алергії. Я таблетки відказалася, ніякі таблетки я не п'ю. Від нічого. Потім вже, ну, середа ще не так, а в четвер я собі думаю, поїду я в п'ятницю на служіння, на молитву рано. Я знаю, що помоляться за мене, мені буде краще. Ви розумієте, як почав ворог атакувати, як співалося в пісні, що ворог атакує, але ми переможемо. Не ми перемагаємо, але перемагаємо в ім'я Ісуса, Словом Божим. І я такі атаки з вечора до 12 години не сплю. Я трошки придрімала, в другій годині знову я встаю, молюся. Молюся, молюся, кажу: Господи, ти маєш мені допомогти, я таблетку не буду ніяку пити. І тут я молюся, і мені приходить таке слово, ну не скажу, чи річка, але я дуже правильно чула Сілоам. Я згадала, що Єлісей післав Нааман у річку Сілоам, що від прокази він окунувся і він очистився.
Йордан.
І я все згадала, ну Сілоам, ну я річки не маю, але в мене є водичка в хаті. Я взяла ту водичку, загріла, помолилася на ту водичку, призвала кров Ісуса Христа, ім'я Ісуса Христа, молилася, умилася, мені так стало легко, бо я думаю, як я завтра, як мені так важко, як я завтра поїду на молитву. Мені стало легко, я вам скажу, я десь третя година, четверта заснула, і мене Бог розбудив рано, бо 6:30 години мав їхати від нас бус, їде, що їдуть на роботу. І навіть без будильника мене Бог розбудив. Я встала, пішла на буса, прийшла сюди на молитву і приходжу, ще навіть і є наш помазаний пастир Петро. Я дуже зраділа, і що всі і вони помолилися наді мною, було влив помазання, і мене Бог просто. Ви розумієте, я дуже хочу сказати вам, це не перше моє свідчення. Колись у мене так нога боліла, що я йшла по сходах сюди, і я таку ногу за собою, одну вперед, а ззаду за собою кинула.
І я молилася і призивала кров Ісуса Христа. І Бог мене простив без уколів, без таблеток, без лікарні. І тиск вже цей серпень кінчається, півроку я не п'ю таблетки від тиску. Всі ви розумієте, якби молоді були діти, я не знаю, щось моє серце тривожне, що їх нині нема. Але все, Галя приходила, колола мені укол від тиску. І в мене було 200 і 220. Як наш пастир помер, Ігор, я так хотіла бути на похороні, а я відлежала у вірі в хаті. Вони пішли всі на похорон, а я лежала в хаті, це може засвідчити навіть і брат Іван, і Оксана, а в мене тиск 220. І я сказала, що я таблетки, отако, повірила Богу і сказала: Господи, в Твоєму слові написано, що, як Давид казав, що твого зародка, мого зародка бачили твої очі. І я тебе виткав від утроби матері. Це мене так підкріпило, кажу: Господи, якщо це Давид говорив не своїми словами, це ти йому давав ці слова, аби він говорив. І я вірю, Господи, що ти є сильний Бог, ти можеш все зробити. І я вже півроку не п'ю ніякі таблетки, я вам кажу правду перед Богом. Я п'ю тепленьку водичку, таку добре теплу рано. І якщо щось мені чую, що атакує ворог, я знову п'ю водичку і дякую Богу. Так що я прошу вас, сестри, більше довіряти Богові, бо тому що навіть пророцтво було, що ви кажете, ви просите у мене здоров'я, але ви до мене не приходите, ви біжите до лікарів. Я знаю, що лікарів треба, слава Богу за лікарів, бо треба не раз втручання рук людських, і Бог через них спасає, і зцілює, і лікує, але більше би ми довіряли Господу, бо якщо ми не будемо довіряти, а йдуть важкі часи, я навіть тепер подумала про це, як мене, Господи, там буде, чи там алергія, чи там що, ну, але все не буде таблетки. Буде такий час, що таблетки не буде і не зможеш буде взяти таблетку. І ніхто нас не прийме. І лише Господь нас може врятувати. Я дуже дякую Богу за всі його милості, а вам дякую, що ви мене вислухали. Слава Богу!